До параду вже готовий?
Ага, якраз грим дороблюю. Круть, я раніше зробив. А це прапор Кот-д'Івуару. Ні, зелений, білий, помаранчевий, Ірландія. В тебе кольори перепутані. А ні, зелений, білий, помаранчевий. Дзеркало все перекручує. А, я в реалі Кот-д'Івуар. <laughs> Пол заціни ляму на Кот-д'Івуар. <laughs> Та ну, ото дурбецо. По, це прапор Індії. Та ну, серйозно? А, ти теж перед дзеркалом малював? Точно? В тебе дхарма чакра посередині. А, я найгірший ірландець на світі. Ой, все, не беріть в голову, все одно сам святий Патрик не був ірландцем. В сенсі святий Патрик не був ірландцем. Він з Уельсу. Що? Тоді чому він наш покровитель? Ой, бо всі кращі люди Ірландії не ірландці. От Джек Чарлтон, наприклад. <laughs> Та ну, він ірландець. Ні, він англієць. А? І Майкл Флетлі також. Він же повелитель танців. Він американець. Я думав, він такий же ірландець, як і наша картопля. О, з картоплею те ж саме. Ні, будь ласка, тільки не картопля. Вона з Перу прийшла в 16 столітті. А далі що скажеш, що навіть засухи не ірландські. Вони прийшли з іспанською армадою. А, ті на своїх великих моцних кораблях. Весь цей день суцільна зрада. Сьогодні день Святого Патрика. Наше національне свято, і ми відсвяткуємо його належним чином. Ми вийдемо на двір, будемо пити дешеве польське пиво, дивитися американський оркестр та запускати китайський фейерверк.
Так!
І якщо колишній учасник гурту Boyzone помахає з кабріолету, махайте у відповідь!
Так!
Ну ж бо, народ! Віва Кот-д'Івуар! Що? Вперед, Ірландія!
Doomed up.